У Росії стався вибух на танкері з аміаком у порту. Що відомо? Хто насправді вирішив призупинити постачання зброї Україні? Чому удари по Новоросійську змінюють гру для Кремля? Аналіз Портникова. Чому Росія не завдає ударів з підводних човнів? У В М С розповіли про ситуацію в Чорному морі. Чи залишився в Україні військово-морський флот? Сирський розповів. Що насправді вибухнуло на танкері в російському порту? Аварія чи удар? Хто зупинив постачання зброї Україні і чому саме зараз? Як удари по Новоросійську вплинули на безпеку Кремля? Чому Росія не б'є з підводних човнів? Техніка не витримує чи бояться відповіді? Чи має Україна ще флот і що він може у цій війні? Що саме виробляли на Азовському заводі для армії Російської Федерації? І як це могло вплинути на хід війни? Чому Путін вважає, що зараз найкращий момент для жорстокого наступу і які його справжні плани на літо? Наскільки критичною є відсутність європейських ракет «Patriot» для України і чи зможе Вашингтон нас врятувати? Чому Китай так боїться поразки Росії у війні? Що це означає для глобального балансу сил? І чи дійсно заява Трампа про припинення постачання зброї Україні лише політичний хід чи початок нової фази ізоляції? У російському порту Усть-Луга стався вибух на танкері з аміаком під назвою «Еко-Візард», який ходив під прапором Маршалових островів. За попередніми даними, сталося два вибухи з інтервалом близько десяти хвилин під час завантаження хімікату. Удар пошкодив корпус судна, танкер почав тонути, а в повітря і воду потрапили небезпечні речовини. Екіпаж із двадцяти трьох людей евакуйовано, постраждалих немає. Офіційні джерела стверджують, що інцидент стався з технічних причин. Однак низка аналітиків і телеграм-каналів не виключають можливість диверсії, адже схожі вибухи вже відбувалися цього року на інших російських суднах. Витік аміаку, хоч і незначний за заявами влади, може мати довгострокові екологічні наслідки. Судно прибуло з Бельгії, що викликає питання про характер вантажу та безпеку логістичних ланцюгів Росії. Окрім цього, інцидент посилив занепокоєння щодо надійності російської портової інфраструктури та ефективності санкційної логістики, яка використовує тіньовий флот. Якщо вибух був наслідком атаки або диверсії, це може свідчити про нову фазу операцій зі знищення критичної інфраструктури Росії. Після вибуху на танкері в порту Усть-Луга ситуація залишається напруженою. Російська влада намагається контролювати інформацію, але незалежні джерела повідомляють, що вибух був надзвичайно потужним, настільки, що його було чутно за кілька кілометрів. Окремі російські ЗМІ вже заявили, що судно могло перевозити не лише аміак, а й інші небезпечні речовини, зокрема компоненти подвійного призначення для В П К. Це може пояснити, чому подію намагаються замовчати або принизити її масштаб.
Також відомо, що рішення про призупинення поставок зброї Україні було ухвалено не особисто президентом США, а керівництвом Пентагону. Зокрема, ініціатива виходила від Елбріджа Колбі, керівника з політики Міністерства оборони США. Остаточне рішення прийняв міністр оборони Піт Гегсет без погодження з Білим домом і Конгресом. Це викликало шок не лише серед союзників України в Європі, а й серед американських законодавців, включно з частиною республіканської партії, яка виступає за активну підтримку Києва. Під призупинення потрапили поставки стратегічно важливих озброєнь, систем П П О «Patriot», ракет Hellfire, снарядів для «Хаймарс» і G M L R S, а також П З Р К «Стінгер» і п'ятдесят п'ять міліметрових артилерійських боєприпасів. Формальним поясненням стала необхідність поповнити запаси США та переорієнтувати ресурси на інші стратегічні напрямки, зокрема Тихоокеанський регіон і Близький Схід. Проте це пояснення не переконало критиків, які зазначають, що ці поставки вже були виділені і не загрожували обороноздатності США. Усередині адміністрації виникла напруга. Держдепартамент намагався зменшити вплив рішення, стверджуючи, що військова допомога Україні триває в іншому форматі. Проте, як повідомляє Політіко, сама ініціатива зупинки стала неприємним сюрпризом навіть для союзників Дональда Трампа, і в адміністрації виникла дискусія про наслідки такого кроку. Водночас Україна закликає Вашингтон переглянути рішення і наголошує на критичній важливості американських ракет, зокрема «Patriot», яких не може надати Європа. Наразі розглядаються варіанти виходу з ситуації: часткова передача озброєння через партнерські держави, активізація виробництва в Є С, зокрема в Данії, а також політичний тиск Конгресу на адміністрацію для скасування обмежень. Це рішення стало лакмусовим папірцем для розуміння внутрішніх суперечностей у США щодо війни в Україні та того, наскільки стійкою залишатиметься підтримка Києва у дві тисячі двадцять п'ятому році. Йдемо далі. Удари по Новоросійську стали символічним і стратегічним ударом для Кремля, які змінюють правила гри у Чорноморському регіоні. Як зазначає Віталій Портников, ці атаки дронів вдарили не лише по військовій інфраструктурі Росії, а й по її політичних та економічних амбіціях. Кремль довго будував Новоросійськ як резервну військово-морську базу і логістичний центр після втрати повного контролю над Севастополем, вважаючи його недосяжним для українських сил. Але удар показав, що навіть глибокий тил у Російській Федерації більше не є безпечним. Це руйнує образ фортеці, на який спиралася російська доктрина в Чорному морі. Крім морального ефекту, удар по Новоросійську має і економічні наслідки. Порт також використовується для експорту нафти, зокрема через Каспійський трубопровідний консорціум. Його паралізація – це удар по прибутках, які Росія направляє на фінансування війни. Як зазначає Портников, Кремль змушений буде переглянути свої сили і ресурси, або нарощувати П П О, або змінювати тактику війни. Адже якщо Україна здатна бити вглиб території Росії, навіть у стратегічні вузли. Це підриває не лише фізичні об'єкти, а й саму ідеологічну основу російського контролю над регіоном. Таким чином, удари по Новоросійську – це не просто атака дронів, а геополітичний сигнал. Війна вийшла за межі лінії фронту, і Кремль більше не має жодної гарантії недоторканості. Водночас у Чорному морі Росія не застосовує підводні човни для завдання ударів по Україні через низку технічних і стратегічних причин. Головна з них – географічні особливості самого моря. Його відносно невелика глибина та складна топографія ускладнюють маневрування підводних човнів і роблять їх легшою ціллю для виявлення сучасними засобами розвідки. Також після численних ударів українськими дронами «Камікадзе» по Чорноморському флоту Росії, зокрема в Севастополі і Новоазовську, Москва суттєво обмежила активність своїх кораблів, у тому числі підводних, з міркувань безпеки. Підводні платформи, хоч і мають потенціал для запуску ракет, стали занадто вразливими в умовах активної протидії з боку Зе Се У. Попри серйозні втрати після повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року, Україна зберегла військово-морські сили, хоча і в оновленому адаптованому вигляді. Замість класичних великих бойових кораблів флот робить ставку на сучасну асиметричну тактику: морські дрони, надводні дистанційно керовані платформи, берегові ракетні комплекси типу «Нептун», «Харпун», Р Б С сімнадцять, а також корвет «Гетьман Іван Мазепа», який проходить підготовку до служби. Новий підхід дозволяє Україні ефективно стримувати російську присутність у Чорному морі, руйнуючи логістику ворога та обмежуючи свободу маневру Ч Ф російських граців. Таким чином, попри втрати традиційного флоту, Україна зберігає і навіть нарощує свою спроможність діяти на морі. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!